І ми начебто м'яч передаємо перед собою, позаду, спочатку і плече до вуха, і опустили. І друге плече підняли, опустили. Піднімаємо, опускаємо. При цьому ногами штовхаємось від підлоги. Ми штовхаємо ногами і піднімаємо плече. Штовхаємось ногами і піднімаємо плече. Штовхаємось ногами, піднімаємо плече. Супер. Штовхаємось ногами, два плеча назад. Штовхаємось ногами, плечі вперед. Дуже важливо саме ногами штовхати стопами підлогу. Тепер знову розкриваємось, закриваємось. І тепер об'єднуємо чотири ці рухи. Одне плече вверх, одне вниз, потім два плеча вперед, потім одне вверх, одне вниз, два плеча назад. Стопами штовхаємо підлогу і починаємо робити по колу рухи нашого корпусу. Начебто ми перехоплюємо м'яч перед собою, потім скидуємо його в сторону, потім позаду підхопили, потім збоку підхватили і спереду його. І ми начебто м'яч передаємо перед собою, позаду. Спочатку уявляємо, начебто м'яч перед нами такий надувається в руках. І при цьому ми рухаємо ось таким чином таз на місці зараз. Стопами штовхаємо підлогу. Тепер пальці трошки починаємо натягувати, тягнемо пальці в підлогу. Робимо вдих, коли грудь розкривається, видих, закриваємо. Вдих, розкрились, стопами штовхаємо підлогу. І робимо те ж саме в іншу сторону.